Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні у нас новини зі світу британської королівської родини. Говоримо про новий вихід Кетрін, а також апдейт по суду принца Гаррі. Тож давайте з вами з усім цим розбиратися. І новини знову починаємо з Кетрін. Тож спочатку її сфотографували на шопінгу у Ноттінг-Хілл. Звичайний вихід, який викликав купу емоцій, а сумочку, як у принцеси, вже розкупили. І вона стала sold out за три години. Також принцеса Уельська поділилася розширенням роботи свого центру раннього дитячого розвитку, який вона відкрила ще у дві тисячі двадцять першому році. Вони відкривають ще декілька центрів в різних районах міста. Ці центри є чи не найважливішою роботою для принцеси Уельської. Також пройшла вісімдесята річниця звільнення табору Аушвіц у Польщі. Сам король відправився, як і очікувалося, до Польщі, де він прибув літаком до Кракова, і потім відправився до самого табору, щоб вшанувати пам'ять загиблих у самому таборі разом з іншими європейськими лідерами. Також він пройшовся табором, де йому детально розказали, як тут що було вісімдесят років назад. До речі, Чарльз був сам, без Каміли, у Каміли взагалі в цей день виходів не було. Під час церемонії в Аушвіці багато хто помітив, що Чарльз витирав сльози. А в той момент у Лондоні була проведена церемонія до Дня пам'яті жертв Голокосту. Принцеса Кетрін разом з Вільямом неочікувано з'явилися там. Попередили буквально за годину, і одночасно з тим вже з'явилося відео, як принцеса та принц прибували до меморіалу. Раніше принц Вільям та принцеса Кетрін вже відвідували британську церемонію пам'яті жертв Голокосту в Лондоні. Це був січень дві тисячі двадцятого року. Тоді це була нагода сімдесят п'ятої річниці звільнення Аушвіц. Принц Вільям прочитав листа, надісланого другом його покійної прабабусі, принцеси Аліси, яку визначили за її роль у допомозі порятунку європейських родин під час Голокосту. Вільям і Кейт також взяли участь у церемонії запалювання свічок на сцені разом з тими, хто пережив Голокост. Зокрема, була Івон Бернштейн, одна з тих, хто вижив. У дві тисячі двадцятому році принцеса робила низку фото виживших після Голокосту з їх онуками. І Івон Бернштайн, як і Стівен Франк, тоді брали участь у цій фотосесії. І от Кетрін знову зустрічає їх вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. Майже ніхто не очікував, що вона буде, тому учасники, особливо ті, хто з нею вже були знайомі, неймовірно раді були її побачити. Кетрін обіймалася з тим, хто прийшов на цю церемонію в цей день пам'яті. А Бернштейн сказала, що для неї це задоволення побачити принцесу Уельську як старого друга, і ніжно торкнулася обличчя Кетрін. Образ Кетрін в цей день, звичайно, лаконічний, красивий, королівський, обережний. Сережки Бахрейн ми з вами вже впізнаємо за кілометр, а от намисто викликало у всіх питання, тому що такої прикраси у Кетрін не бачили, спочатку думали, що, можливо, це якась прикраса з колекції королеви Єлизавети. Але на ранок з'ясувалося, що це прикраса на Кетрін була намисто від Сюзанна Каплан. Це вінтажна прикраса тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, а брендом володіє єврейська родина, яка подякувала принцесі за те, що обрала до Дня пам'яті жертв Голокосту прикрасу саме від їх бренду. Вартість прикраси всього двісті сімдесят п'ять фунтів, так як перли штучні. Багато хто в мережі почав, ем, дивно реагувати на фото, коли принцеса разом з вижившими сміялася на цих фото. Багато хто ставив питання, наскільки це до місця сміятися в такий день. Але насправді це люди, які пережили ці події, і вони були раді побачити Кетрін. Тому, тому все ж таки це доволі доречно поговорити з людьми, які це пережили, тим паче вони, як я вже сказала, давні знайомі, тому я думаю, це, в принципі, не питання. І, напевно, чи не найбільша новина, бімба, яка впала, ми навіть трішечки з вами про це вже поговорили в моєму телеграм-каналі, це суд принца Гаррі. А точніше, чому суду не буде. Справа була врегульована у досудовому порядку. В кінці кінців, взагалі, у принца є низка судових процесів, і The Sun далеко не єдиний таблоїд у списку принца Гаррі. Тож Гаррі подавав до суду із звинуваченням у тому, що його телефон слухали з дев'яносто шостого по дві тисячі одинадцятий рік. Подавав на втручання в особисте життя і все в такому дусі. Так от таблоїд The Sun, зокрема власник Руперт Мердок, принесли свої вибачення принцу Гаррі. Вони щиро вибачаються за злом його телефону та втручання в його приватне життя, а також в життя його матері, принцеси Діани, в його особливо юні роки. Також вони виплачують йому компенсацію за його витрати в суді. Сума в таблоїдах в основному називають десять мільйонів фунтів або те, що ця сума трішки більше дванадцяти мільйонів доларів. Про це стало відомо з заяви адвоката принца Гаррі Девіда Шерборна, який також закликав провести поліцейське розслідування щодо газети і розповів про те, як подання Гаррі справи проти видавця вплинуло на життя його і його родини. Актор Х'ю Грант привітав Гаррі, а також Чарльз Спенсер, брат принцеси Діани. А тепер просто секундочку. Ви розумієте, що таблоїди реально слухали його телефон п'ятнадцять років?
Просто на секунду поставте себе на його місце. Існують історії, коли людей слухали, і вони розуміли це, і вони сходили з розуму, тому що розуміли, що за ними спостерігають. Що відчувала колись Діана, яка насправді чудово справлялася з пресою, але точно не в ті моменти, коли преса лізла туди, куди вона, м'яко кажучи, не запрошувала. Багато хто скаже, що з висоти інших проблем в світі нам може показатися, що це взагалі не проблема. Але насправді це класна перемога над таблоїдами, які лізли туди, куди не мали права втручатися. З іншого боку, що таке дванадцять, там, десять мільйонів доларів чи фунтів для такого таблоїду, як The Sun, коли у них був постійний, скажімо так, жарений ексклюзивчик про Діану, Гаррі і інших. Я бачила, що статті Мердока за дві тисячі двадцять четвертий рік доходять до трьохсот дев'ятнадцяти мільйонів фунтів стерлінгів. Тому красиво відкупився. Але насправді у таблоїда багато різних судів, і вважається, що за десять останніх років вони втратили мільйони доларів, відкупаючись саме від того, що лізли кудись, кудись зовсім-зовсім в особисте. У Daily Mail є YouTube-канал про Royals, і один з найвідоміших експертів – це Річард Іден, і він має трішки іншу думку щодо врегулювання цього суду. Коли його запитали, чи вважає він угоду перемогою Гаррі, він відповів: «Я не знаю. Гаррі каже, що це перемога. І так, це величезна перемога для адвокатів, як завжди в таких випадках вони розбагатіли. Але чи це перемога для Гаррі? Тут я не дуже впевнений. Вся суть полягала в тому, що Гаррі збирався викрити цих людей, притягнути їх до суду, показати, як вони зробили це неправильно, а потім погодився на гроші. Але він сам казав, що справа для нього не в грошах, тому я не знаю, якщо це і була перемога, то дуже пірова. І тут як подивитися. На мій смак, якщо компанія готова заплатити такі кошти, аби в суді не розглядалася їх справа, то вони дійсно мають що сховати. Вони дійсно хотіли, щоб суд і поліція не копалися в їх справах. При цьому вони, по суті, підтвердили, що вони реально хакали телефон Гаррі і займалися незаконними справами. Можливо, якби принц Гаррі дійсно доводив би цей суд до фіналу, вони б змогли витягти в процесі суду багато чогось іншого. Щось, можливо, про що, може, і сам Гаррі не здогадувався, Бог його знає. Але все одно це сильна перемога і це підтвердження з боку таблоїду, що вони дійсно слухали його телефон. Тому таке двояке рішення, двояке ставлення. Я вважаю, що це круто, що він це довів. Це повна жесть, <laughs> те, що вони робили, те, що вони реально слухали. Але з іншого боку, було б цікаво дізнатися, що б могли дізнатися в рамках суду, якби він був проведений.
Але на цьому суди принца Гаррі не закінчуються. Наступного року у Гаррі буде суд з Daily Mail, але тут суд буде разом з Х'ю Грантом та Елтоном Джоном. Адвокати Гаррі вже розказали, що витрати вже на цей суд вони скоротили відразу після рішення The Sun і сягають всього-навсього п'ять мільйонів доларів. Дрібничка яка, правда? Тепер, після таких подій The Sun, вони очікують схожого вихлопу і від справи з Daily Mail. Але Daily Mail стоять на тому, що вони поганого або незаконного нічого не робили. Недалеко відходимо від Меган та Гаррі. Зараз Vanity Fair опублікували доволі велику статтю про Меган та Гаррі. На честь того, що вже п'ять років з моменту Мегзіту, тобто з виходу Меган та Гаррі з королівської родини. Автором статті стала Анна Піль, яка нагадала про все, що робили Меган та Гаррі за останні п'ять років, і про інтерв'ю, і про книгу, яку Меган хотіла написати, і про книгу Гаррі. Але ми це все, все з вами і так знаємо, наскільки є сенс абсолютно все знову перемивати, я не знаю. Мені здається, вже кожен, навіть хто <laughs> не цікавиться королівською родиною, знає, що там були якісь скандали між собою, проблеми. Але в цій статті була також і деяка нова інформація. Ось, ось про неї я і хотіла б поговорити. Тож Анна розказала, що сусіди Меган та Гаррі мають неоднозначну думку про них, так як ті занадто багато привертають на себе уваги зі своїми справами зі Spotify, Netflix і всіми цими речами. Цитата Анни. Контраст між їх прагненням до приватності і їхніми публічними проєктами змусили декого засумніватися в автентичності їхніх намірів. Але, наче, знову ж таки, нічого нового. У мене, як і у багатьох, питання в голові завжди, я з вами також завжди ним ділюся і кажу, що вони кажуть одне, часто роблять протилежні речі, і це, це не може не викликати питання. Анна також сказала, що Меган та Гаррі відмовилися давати інтерв'ю для цієї статті, але колишній співробітник Spotify інтерв'ю дав, і він працював з подкастом Меган. Його цитата. У них, у Меган та Гаррі, виникла ідея створити подкаст, тому що вони знали, що це роблять знаменитості. Ця категорія розрізняє знаменитості, які отримують багато грошей, щоб розпочати подкасти, як Меган і Гаррі, і знаменитості, які отримують великі угоди після того, як вони довели, що вони круті подкастери. Колишній співробітник Spotify також сказав, що Меган і Гаррі не робили того, що роблять знаменитості в подкастах, тупо вмикали мікрофон і розмовляли. Вони дійсно хотіли створити велику тему, яка б пояснила світ. Але насправді у них не було жодних ідей, була просто формальність. Також він розказав, що ідея подкасту «Архетипи» повністю належить іншому співробітнику Spotify. Меган та Гаррі просто погодилися на цю тему, коли їм її запропонували. Він ж розказав, що стосунки Меган зі співробітниками були, як правило, зі знайомою схемою. На початку вона була теплою та милою. Створювала атмосферу, професійну, причому теплу, товариську. Але коли йшло щось погано, часто через вимоги самих Меган і Гаррі, Наприклад, тизер в архетипах був опублікований за п'ять місяців до прем'єри шоу. Їй це не подобалося. І Меган ставала холодною і стриманою щодо людини, якою вона вважала відповідальною за це порушення правил. Джерело каже, що це не звучить настільки погано, але насправді було жахливо і болісно через те, як вміло вона все це робила, ніби грала в шашки. Добре знає, де кожен на її дошці. І якщо вас немає, то у будь-який момент вона може кинути вас вовкам. На практиці, кажуть, це проявляється як підрив. Розмова за вашою спиною, руйнує ваше самопочуття. І він казав, що коли він читав у таблоїдах історії про те, що Меган знущалася над палацовими помічниками, він не міг уявити, як така поведінка може бути насправді. Однак після роботи з нею він зрозумів: о, це могло статися у будь-який вівторок. Що привернуло мою увагу, так це те, що в кінці, після цих прямих мов, після цих прямих цитат, він казав: але хто я такий, щоб критикувати Меган Маркл? У неї ж все чудово. Що ще такого страшного написали Vanity Fair? Ну, із го- такого голосного, наприклад, про те, що принц Гаррі був би щасливий, щоб його дружина була тією, хто заробляє всі гроші для сім'ї. І також цитата, яка, мені здається, розлетілася вже всюди: Меган із тих, хто перед тим, як прийти в ресторан, точно перевіряє меню, щоб знати, що вона для себе обере. Тому я не вірю, що вона не знала, що їй треба буде робити поклон перед королевою і як його робити. Багато хто назвав статтю Vanity Fair в спину, ножем в спину Меган Маркл, тому що колись саме Vanity Fair стала тим самим таблоїдом, який взяв у Меган інтерв'ю, в якому вона зізналася про стосунки з принцем Гаррі. Але тут насправді стосунки між Меган і Vanity Fair зіпсувалися ще доволі давно. І все ж таки через ту саму статтю. Далі вже судити вам. У дві тисячі двадцять другому році Меган сказала, що та сама стаття була расистською та сексистською. Чому расизм? Стаття називалась She's Wild About Harry. І вона нібито вважала, що це відсилка на пісню тридцять дев'ятого року, коли темношкірих зображали таким чином, що білі люди фарбували свою шкіру в чорний, і тому вони расисти. Хоча зі свого боку Vanity Fair казали, що вони використали цей заголовок в газетах через те, що коли принц Гаррі тільки народився, The Sun написали в своєму заголовку, що Діана wild about Harry. Ну, просто, мені здається, якась фраза, яка просто гуляє. А сексизм через те, що в заголовку містилося ім'я Гаррі, а не самої Меган. Типу інтерв'ю вони брали у неї, а ім'я все одно принца Гаррі. І ось, починаючи з цього епізоду, можна було очікувати, що Vanity Fair колись щось таке напишуть, тому що їм було не дуже приємно, коли Меган таке про них сказала. Вважається, що Меган та Гаррі, вони не коментували цю статтю наразі, і жодних коментарів, в принципі, я не думаю, що від них можна очікувати, але Цікаво, що Анна, вона змогла поговорити з деякими колишніми співробітниками Spotify, які працювали з Меган та Гаррі, трішки поговорила з якимись старими друзями, з сусідами і підзібрала трішки такої інформації, але знову ж таки, але знову ж таки, самі Меган та Гаррі для цієї статті нічого не давали і не казали, тому маємо, що маємо. А тим часом Девід Бекхем також дав велике інтерв'ю і багато говорив про королівську родину. Про те, що він є великим прихильником монархії, сказав, що йому приємно, коли його кличуть на різні благодійні потреби. Коли мова йшла про гелікоптери для швидких, і пряма його цитата «Бджілки короля так бджілки короля». На будь-яке питання чи прохання від Вільяма чи короля, коли їм треба, щоб він десь був, я завжди буду. Сказав, що йому шкода, що так мало уваги приділяється ЗМІ саме їх благодійній діяльності, про те, що в серіалі «Корона» також так мало показали, тому що в реальності набагато більше Royals роблять саме благодійних справ, а не просто з кимось сваряться. Зараз багато хто припускає, що Девід Бекхем може отримати лицарське звання за свою благодійну діяльність у дві тисячі двадцять п'ятому році, коли Чарльз влітку подасть список нових людей. І взагалі у нас з вами якийсь тиждень інтерв'ю про <laughs> Royals, тому що тут також невелике інтерв'ю дали прекрасні сестрички Спенсер, леді Кітті, леді Амелія і леді Еліза Спенсер. Я насправді обожнюю ці порівняння сестрички Спенсер тоді і зараз. Ем, кожна із сестер розказала про свою взаємодію на благодійній арені, скажімо так, з принцем Вільямом. Кітті разом з принцем є амбасадором Centrepoint, це організація, яка допомагає бездомним, і принц Вільям вже двадцять років є патроном цієї організації. Це чи не найперша організація в його житті. Еліза, в свою чергу, розказала про те, що вона вже сімнадцять років в терапії, і підтримка ментального здоров'я, на її думку, ключовий аспект для життя, і вона пишається Вільямом за його роботу в цій сфері. Сестрички поділилися тим, що вони найкращі друзі між собою. На превеликий жаль, про Гаррі ніхто і слова не сказав. Але приємно бачити, знову ж таки, що є реально люди, які можуть і хочуть зберігати стосунки між братами і сестрами, тому що в реальності буває взагалі по-різному. І також за цей тиждень було доволі багато робочих виходів і цікавих. Звичайно, традиційний вихід Чарльза на недільну службу, але цього тижня він був у Норфолку. І, як завжди, жартував, спілкувався з людьми, які тут з посмішками і щастям ідуть від короля. І тут він також був без Каміли, це привернуло увагу багатьох. Цього тижня також опублікували новий портрет короля на честь щорічного шотландського свята, яке вшановує день народження і життя шотландського поета Роберта Бернса. Фото зроблені в бібліотеці шотландського будинку відпочинку королівської родини Балмораль в Абердинширі. Принц Вільям провів час у Ліверпулі. Він зустрічався з організацією The Cycle of Life, яка займається фізичним та ментальним здоров'ям молоді. А принцеса Анна відправилася на дводенний тур в Пар.
До речі, у неї запитали, чи є у принцеси Анни плани на пенсію, на що вона відповіла: не впевнена, що існує пенсійний план для такого способу життя. І сказала, що зменшувати кількість заходів вона не планує. Нехай багато хто скаже, що новини про принцесу Анну в основному нудні. Це вам не Меган і Гаррі, які запалюють все в цьому світі, не принцеса Кетрін, яка зараз заволодіває серцями тисяч людей просто через те, що вона з'явилася, вона молода, красива, привертає багато уваги. Але мені особисто завжди дуже приємно спостерігати за принцесою Анною. В ній чи не найбільше я бачу відображення королеви Єлизавети, принца Філіпа, всього того, в що вони самі вірили, і, а вони обоє назавжди будуть моїми найулюбленішими роялс. Також у Анни спитали, чи пам'ятає вона щось з літнього випадку, коли її вдарив кінь, і вона п'ять днів пролежала в лікарні. Анна відповіла, що вона взагалі не пам'ятає цього дня. Також у Вільяма відразу після того самого дня пам'яті жертв Голокосту був дзвінок з прем'єр-міністром Британії. По суті, дзвінок був відразу після інаугурації Трампа, який передав через прем'єра повагу до королівської родини. І зараз почали говорити про те, що, можливо, нас очікує прийом Трампа у Букінгемському палаці. Камілу саме цього тижня з понеділка <laughs> ніхто не бачив, але попереднього тижня бачили двічі. Це було ще до того, як король поїхав до Аушвіцу, це було до проходки до церкви, це прям минулий тиждень. Вона проводила прийом на честь Олімпійських і Паралімпійських ігор в Кларенс-хаусі, і також як патрон фонду Анни Франк вона відвідувала прийом на честь пам'яті жертв Голокосту в Хілтон Парк Лейні у Лондоні. А на цій добрій ноті я буду завершувати наші з вами новини. Дуже дякую вам за вашу увагу. Підписуйтесь на цей канал, і ми з вами побачимося вже в цю суботу і будемо обговорювати королівські ордери. Ще раз дякую за вашу увагу, вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Бувайте!